Дася, ти готова слухати казку?
Мяу-мяу, мяу-мяу.
Жила була дитина, і та дитина дуже багато обманювала. І одного разу вона вирішила обманути чарівника, який жив в їхньому місті. Прийшла і каже: "Чарівник, чарівник, там в тебе роги виросли". А чарівник каже: "Це неправда". Та ні, то правда. І, коротше, набрехала та дитина. А чарівник думає, ага. Ні, чарівник каже: "Якщо ти мене обдурила, то значить я тобі зачарую тебе, і тепер після кожної брехні в тебе будуть роги рости". Та дитина посміялася та й пішла собі. Ну і ходить, ходить, десь пішла на базар. Ну, от там якась продавщиця продавала полуницю, каже: "У вас там вся полуниця зігнила, її треба викинути". Та почала дивитися, тут все, і той взяв там в неї раз, раз, і ту полуницю з'їла та дитина. От, і тут раз в нього, в тої дитини роги так раз, раз і виросли. <laughs> Маленькі такі.
Дитина з рогами.
Та, тоді, ну, але то не було видно, і та дитина пішла собі. От, тоді іде далі, там в школу пішла дитина, і в школі теж її питають: "Ти зробила домашнє завдання?" Та, зробила на всі відповіді, да, дав, все, чи дала там. Всі відповіді. От, і тут раз, і роги ще більші виросли. Коротше, добрехалася та дитина до того, що роги вже стали такі величезні, як воленя, <laughs> і такі вже, що та дитина вже не могла ні в автобус зайти, ні в клас зайти.
Як воленя.
Дома їй <laughs> добре, що літо було добре, дома їй постелили там перед будинком на лавочці. От, і та дитина почала плакати, і появився той чарівник і каже: "Якщо ти ніколи не будеш брехати, а навпаки будеш добрі діла робити, то тобі роги будуть зменшуватися". І так і сталося. Вона почала менше ну, не брехати, а робити добрі діла і тільки правду казати, і роги щезли потрошки.
Ура!